Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про автомобіль, який до нас заїхав, можна сказати, в вихідні дні. Але пішли на зустріч клієнту і зробили автомобіль в наш неробочий день. Що у нас тут? На столі у нас фільтр мочовини, фільтр СКР, фільтр AdBlue, ще можете так його чути. Сажовий фільтр, який повністю забитий розчином карбаміду. Це, можна сказати, оця жижа, яка AdBlue. І каталізатор. Каталізатор видалили, тому що він уже також підзабивається. Що ми маємо? Цей Touareg, це у нас трьохлітровий дизельочок. А зараз він у нас стоїть на зарядочці і будемо записувати прошивку під відключення екології. Тобто клапан ЄГР, сажовий фільтр, каталізатор і система AdBlue будуть відключені на даному автомобілі. І тепер безпроблемно буде їздити по дорогах нашої країни. Тому дивимось далі. Зараз записуємо прошивочку і відправляємо її в блок керування двигуном. Все підтверджуємо і чекаємо, поки запишеться. Ну а далі потрібно зробити маніпуляції, ті, які потрібні для саме цього автомобіля. Тобто зняти фішки з деяких блоків, фішки з деяких датчиків, і буде все нормально працювати.